Пошли. Давай, снимай, снимай, пожалуйста.
Пошли. Повірте мені, я не міг.
Ну давай, пошли. Бросай.
Вітаю, друзі! Сьогодні обговоримо мовне питання, як завжди, Одеса в нас. І трішки хотілося б зачепити суддю. Хто не в курсі, трішки передісторія. Суддя, ймовірно п'яний, збиває нацгвардійця на смерть, його затримують. І ось він в суді.
Я їхав з невеликою швидкістю, я поясню, тому що були ще інші машини, я їхав в потоці, ну там не такий поток, коли це час пік, але ще інші машини їхали, я нікого...
Тобто ви їхали в межах е, правил дорожнього руху або з перевищенням? Було порушення правил дорожнього руху?
Я не просто не пам'ятаю, чи до цих знаків, чи після, я не пам'ятаю, але я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо.
І знову ж таки, звичайна ситуація, суддя розповідає, що він не перевищував швидкість і просто рухався в потоці на невеликій швидкості. Але як ви думаєте, яка ця невелика швидкість? Е, все одно не вгадаєте. двадцять кілометрів на годину. Він в суді розповідає, що збив людину на смерть на швидкості двадцять кілометрів на годину.
На вашу думку, яка це була швидкість?
двадцять. Зараз поясню. Працівник прокуратури, прокурор казав, що е, загиблий Вадим лежав в тридцяти метрах від машини. Це неправда.
І тут, здавалось би, логічно поставити питання, чи можна взагалі людину на смерть збити на такій швидкості. І знаєте що? Таке питання поставили.
Ви фаховий юрист, суддя з великим досвідом, який, як було зазначено, розглядає цю категорію справ. Як, на вашу думку, така швидкість могла б спричинити смерть потерпілого відразу?
Я вам не можу на це відповісти, тому що
Я зрозумів.
Так, я багато років працював в суді і, здавалось би, маю по дефолту бути не ідіотом, але...
А що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині?
Але іноді обставини складаються таким чином, що всі свідчення проти мене, і єдине, що лишається, це в тупу розповідати, що я їхав двадцять кілометрів на годину і все більше нічого не знаю.
я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях на якихось. Скоріше за все, вона в машині лежала ще, ще до того, тому що я на фотографії бачив на пасажирському сидінні на підлозі вона валялась. Я, я ж не ї... повірте мені, я не міг
Повірте, тому що ніколи такого не було, щоб можновладці бухали за кермом, знаючи, що їм за це нічого не буде.
їхати і вживати, ну, віскі, чи я, ну, це хтось або придумав, або це просто вона під, під сидінням лежала, може це з якогось попереднього разу вона залишилась, я, я не знаю, я її не бачив.
В машині є люк. Не цей люк. Можливо, коли проїжджав під якимось будинком, хтось кинув пляшку, вона просто впала в салон, не знаю, як вона там опинилась. З іншого боку, кожна людина, і суддя в тому числі, мають право на юридичний захист.
Але так, варто враховувати, що ці відмази про двадцять кілометрів на годину звучать тупо і ганебно. І раз ми вже заговорили про тупо і ганебно, одеська поліція. Що робити у випадку, якщо ти дуже хочеш працювати в державних органах, але при цьому тупий і не можеш вивчити державної мови? Правильно, потрібно вигадувати якусь одеську мову.
Одесском нету одесского, понял? Ми в Україні живемо.
А Украина не в... Одесса не в Украине?
А що, тут дозволено розмовляти російською? Чи що? Чи що? Тобі не смішно від себе? Диви, понаїхали?
А у випадку, якщо ти розмовляєш українською, а не одесько-російською, то ти понаїхав.
Ти знаєш, скільки я тут живу вже? двадцять два роки, а ти скільки, блядь? Прийшов тут погони нацепив і все.
І знову ж таки, я не захищаю поведінку людини, що розмовляє з поліцейським, але поліцейський на службі, він по дефолту має бути вічливий, не довбобом.
Давай я сниму погоны, пойдем пообщаемся.
Пойдем, пойдем, снимай погоны.
Пошли.
Давай, снимай погоны сначала.
Воу-воу, на цьому етапі у нас взагалі з'являється якась довбана крінжатіна. Поясню чому. Справа в тому, що раніше доволі часто на ютубах можна було побачити відео, де різні громадяни провокують поліцейських. Пропонують їм зняти погони, щоб вирішити питання один на один, П В П чи зася, оця вся історія. І якщо поліцейський зніме погони, то тоді таку людину не можна буде типу притягнути до відповідальності за побиття поліцейського, тому що він раптово перестане ним бути. І закінчувалися всі історії, як правило, тим, що поліцейський не ідіот, він не буде просто знімати погони під час служби, щоб побитись з громадянином. Це взагалі нонсенс якийсь. Але в нашому випадку ми маємо справу з якимось інфернально тупим поліцейським, що пропонує сам зняти погони і піти побитися.
Пошли.
Давай, снимай, снимай погоны, давай.
Пошли. Пошли.
Ну давай, бросай.
Пошли.
Я маю бути вічливим і захищати вас. Але якщо я зараз зніму ці погони,
Пошли.
И все, все, все снимай, все снимай.
Ну так пошли поговорим. При твоем папе.
все, назад їх можеш вже не одягати. Якщо в одеській поліції за таке не звільняють, то виникає більше питань до одеської поліції.
Давай, снимай все.
Вывезешь?
Вывезу. Ты что, сомневаешься?
Вывезешь.
Давай, снимай все.
Пошли.
Не, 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 ставь туда.
Все, снял. Не.
А що таке?
Пошли.
А що таке?
Ну, пошли.
Знімай все і клади туди.
Пошли.
Клади туди все.
Пошли.
Погони погонами, але є ще жетон, посвідчення, форма, це все теж <laughs> потрібно знімати. І ось вже голий колишній поліцейський намагається відмудохати громадянина.
Ну, пошли.
Пошли. Вибачаюсь.
А інші поліцейські взагалі на пофізі. Просто наш колега зняв погони і пішов битись з людиною.
Нічого дивного.
Ну все, стой.
Ні, давай сюди відійдемо. Давай сюди відійдемо.
Ну вот стоит.
Ну давай, що, що тепер?
Ну, что-то не
Що ти?
А можна було б просто дотримуватись законів, які ти і маєш захищати, і розмовляти державною мовою. І це реально дивно, тому що вони ж проходили складний відбір. І якщо на фізо там десь щось забивали, то ось в плані психіатрії там було найбільше відсіювання. І тут таке.
Давай, снимай, снимай погоны, давай.
Пошли. Пошли.
Ну давай, бросай.
Пошли.
Все говорить про те, що ти, будучи поліцейським, маєш знати державну мову і бути стресостійким, а не пропонувати людині, яка тобі зробила зауваження щодо цього, побитись десь за гаражами. Але на сьогодні, на жаль, ми все ще маємо такі ситуації. Що ж, сподіваюсь, надалі їх буде ставати менше. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними. Все буде Україна. Е, максимально мудацька поведінка від поліцейського. Але знаєте, що ще більше мудацтво?
Everything you know is in your mind.